Привіт, Максиме. Чи варто шукати дівчину, яка влаштовує на 100% за всіма параметрами? Я ж не знаю, про які саме параметри ти кажеш. Якщо ми кажемо, що у тебе параметри там, щоб у неї була емпатія, щоб вона там вкладалась в стосунки, по таким параметрам на всі 100%. Якщо у тебе параметр, щоб вона знала, наприклад, повністю, забув як українську, наїзусть, ну, коротше, повністю пам'ятала, там, не знаю, Кобзар Шевченка, у тебе такий параметр, то я б сказав ні. Ну, вона може бути крутою дівчиною, крутою дружиною для тебе, навіть якщо вона не знає там Тараса Шевченка повністю. Тому тут, якби, питання, про які саме параметри йде мова. Наприклад, о, добре, про минулу дівчину. Спочатку сумнівався, чи варто з нею щось розпочинати, бо у неї дуже маленькі груди. Я тут про Тараса Шевченка, а ти, блядь, про маленькі груди. О, блядь, розумієш? Так ось. А я собі уявляв інший ідеал. Але коли все з нею закрутилось, то її турботливі вчинки та інші якості перекрили, що у неї маленькі груди. Мене вже це не турбувало. Історія завершилась з інших причин, але в моменті мене все влаштовувало. Мені здається, що будуємо ідеал, а підсвідомо приваблює інше. Слухай, ну стосовно зовнішності, я ж не знаю, наскільки у тебе там ідеал, не ідеал. Мені здається, просто, ну, якщо там симпатія, да, у тебе є до дівчини, бажання є до дівчини, цього достатньо. Якщо ми кажемо про груді, ну, на крайній випадок їх можна і вставити. Да? Зараз можна зробити операцію, ось тобі вже дівчина, хопа, і твій ідеал, якщо вже про це ми кажемо. Але твоє початкове питання. Не влаштовує чи влаштовує на 100% за всіма параметрами. Якщо ти з нею все ж таки розпочав стосунки, можна сказати, що вона тебе влаштовувала за твоїми параметрами. Але якщо ти знаєш, що якийсь параметр для тебе він надважливий, ну тобто ти вже там на своєму досвіді розумієш, що якщо у неї все ж таки будуть маленькі груди, то рано чи пізно для тебе це буде проблемою. Якщо ти розумієш, що ти там операцію там робити не будеш, щоб їй збільшувати груди, так, розпочинай стосунки з дівчатами, у яких великі груди. Якщо ти знаєш, що для тебе це, назвемо це зайоб, для тебе це от прям надважливо. Якось так.